Ну що, всі чекали?
Дербі двох команд із заходу України.
Профан хлопаки.
Профан, який представляє Івано-Франківськ, і команда Хлопаки, яка представляє місто Львів. Виривається на побачення з голкіпером, віддає передачу на порожні ворота. І ось цей гол зараховано вже буде точно.
І це гол. Профан забиває свій перший гол в історії медіаліги.
Так, і втече, є втікання!
Ой-ой-ой-ой-ой, який епізод!
І це червона картка однозначно.
Це червона картка.
Дай Бог, щоб зараз вони не забили. Все, все, останні хвилини він, мені здається, робив правильно. Надіюсь, я буду сидіти на цьому ж місці вже з веселою посмішкою і розказувати, як ми виграли у хлопаків. Ну що, профан хлопаки, всі чекали цього дербі, і, як я казав, профан хлопнув хлопаків. Такий сон мені приснився сьогодні в поїзді, а матч взагалі буде завтра, а сьогодні передігрове тренування. Ми розминаємося, відновлюємося після поїзда. І завтра дамо дуже гідну гру. Того let's go, блядь. Ау!
Між собою поділимо зараз по моментам повороти, зробимо якісь завершення і пограємо між собою, просто рандомно порозкидаємо маніжки і пограємо собі в свій футбол, ти піздець.
Так, я думаю, що можна. Так, то що, яку ти в нас команду представляєш?
Ігніс.
Ігніс. Хлопаків нове підписання, я наскільки знаю, їх просто не ставало бюджету, того вони підняли Макоуді, щоб там через офіс чуть-чуть піднімати. Ти представляєш організаторів і команду Ігніс, правильно? Правильно. Завтра матч Профан Хлопаки. Твої предикшени. Який буде рахунок, як думаєш? Враховуючи той факт, що Профан тепер приїхав з 22 гравцями, а не з 11.
Виграє найсильніший, але я думаю, рахунок 4-0 ми виграємо.
Ну, слухайте, там з цими маніпуляціями новими, які ви, ну, це Mind Games влаштували проти хлопаків, ну я думаю, що ви тепер перевагу собі забрали.
Я думаю, 2-2. 2-2.
Я вважаю, що Профан виграє, але з рахунком, може, різницею 2 голи.
Ти як капітан команди плюс-мінус знаєш склади одних і других команд, того твоя думка, що завтра буде?
Я думаю, що ми виграємо розгромно, але не знаю точно, з яким рахунком.
Думаю, 2-2.
Вся рожда, є з нами коляда. <laughs> Що думаєш по матчу?
Ось він.
Профан Хлопаки, рахунок?
Блін, я не знаю. Мені головне насправді, щоб була заруба, щоб було цікаво глядачу, щоб було багато переглядів і у нас, і у вас, і у всіх загалом, а рахунок мене найменш цікавить.
Ну,
Ну, якщо я скажу 2-1 виграє команда ваша, то це буде якось дивно, ну, на мій погляд. Тому скажу 2-1 хлопаки.
Пацани, перед першим туром у мене була чуйка, що ми просто попадемо, так і сталося. У мене зараз чуйка сумасшедша. 4-0 закриємо туди без шансів. І я ставлю свою попу.
Хлопці кудись збираються.
Ти не граєш?
Я не граю. Блять, Підбуль вже все, бачите? Це щось нове. Red Bull напишіть. Але реально, хлопці зібралися кудись, думають, будемо щось кажуть бігати. Вони досі вірять, що ми приїхали на медіалігу. Я поки не піду після цього ще раз нормально в туалет, <laughs> то гри не буде.
Бажаю здоров'ячка. Як настрій? Все файно, починаємо у нас другий тур медіаліги. Максимально важливий тур, всі знають, хто суперник. Якісь таракани рижі львівські. Зараз маємо вийти максимально налаштуватись, починаємо по составу. У нас буде в двох таймах два різні воротаря. Спочатку починає нас Лунін на воротах. Перший тайм, другий тайм вийде Жека, щоб таке саме було. Але бачу, що там для нас лівого ногу немає. Хіба Даня, бля, але... Санчо зараз не грає в составі. То дивіться, якщо буде можливість, Вася подаєш. Коли подає, ми стаємо вже трошки, трошки далі і бігаємо. Зараз виходимо максимально з бойовим настроєм і їбемо тих
Мені дуже подобається настрій команди. Нас, по-перше, багато, по-друге, як на мене, хороший склад. Але є одне але. Головне не перемогти хлопаків вже зразу в голові до матчу. Того, що якщо ми це зробимо, ми можемо занадто сильно розслабитися. А нам треба нормально показати гру і показати, що медіаліга фіолетова. 30 хвилин до матчу. Правила медіаліги змінились. Тепер обов'язково на полі має бути мінімум 7 медійних гравців і 4 можуть бути немедійними або футболістами. Тому сьогодні я вам представлю наш оновлений склад, який, я вам впевнений, вам сподобається. А в кінці для вас буде невеличкий сюрприз. Перший трансфер в історії медіаліги. І то який трансфер? Ну, тепер найголовніше, презентація нового гравця. Гравця, який пішов із хлопаків, і гравець, який був капітаном тих самих хлопаків. І сьогодні він заходить у формі профану на цей матч.
Приїхав на другий тур медіаліги за команду таких принципових суперників моєї колишньої команди. 1-0 ми виграємо, я забиваю на останніх хвилинах.
Ха, нормально собі придумав, ми фільм будемо знімати, чи що? Все, файно, зараз буде матч. Кофту я скидаю. Ну, це щось не виходить скинути, я не знаю, що я пробую. <laughs> Може, до наступного матчу трохи скину. Того з Богом, хлопці.
Дорогі друзі, раді вітати вас на другому турі Української футбольної медіаліги. І перший матч сьогоднішнього дня – це фантастичне дербі двох колективів з заходу України. Зустрічаємо на цьому полі колективи «Хлопаки» та «Профан».
Дивіться, що я вам скажу? Блять, ми, сука, знову вернулися. Може, стає вже обсиратись, може, ми зберемося докупи, покажемо, по-перше, що таке, блядь, профан. Того разу, блядь, не вийшло, ну і в пизду, блядь. Зараз є цей раз і є наші, блядь, найбільші і найзапекліші вороги, яких ми маємо так закатати, що вони нахуй закрили свій проект, блядь. Вот що я вам скажу. Ну що ж, починаємо матч, і наша легендарна тактика з забіганням Олега Антошківа. Цього разу не вийшло, але наш буйвол ще себе покаже.
Сьогодні в нас ще така, знаєш, дербі не тільки команд Заходу України, а й дербі команд, які є молодими і фізично сильними. Ще одна інтрига тут – це якщо люди стежать за медіафутболом, вони бачать у складі команди «Профан» Ярослава Калиту. Ця людина була капітаном команди «Хлопаки» у першому турі у матчі з збірною коміків, але життя склалося так, що сьогодні він грає в стані суперників. Тож я не знаю, чи розійшлися вони з конфліктом, чи все окей в них було, але, як бачимо, він свою клубну прописку змінив.
Дуже серйозно. Дуже серйозна гра. Але Усач дуже тяжкий. Як сказав Бера.
Ти знаєш, мене дуже дивує достатньо високий рівень команди «Профан». От, я не знаю, які там у вас обмеження. Та ти сказав, що 4 футболісти можуть бути в складі команди, скажімо так, професіоналами. Але ну прям дуже багато гравців так по-футбольному рухаються, знаєш. Тому я думаю, що з огляду на те, як проходять стартові хвилини, то команда «Профан» є фаворитом цього матчу. Але зараз кутовий.
Думаєш?
Все добре, ми контролюємо гру, і Денис Притула припускається помилки, яка може коштувати нам голу.
О, яка помилка!
Та, але вона спеціальна. Зараз момент, вихід віч-навіч у команди «Хлопаки». Віч-навіч, падіння! Це може бути. Це нема ані пенальті, ані червоної картки.
Реф мовчить.
Ох, цікаво.
Нічого не було. Мені здається, фолу не було, але побачимо детальніше на повтор.
Ми одразу вискакуємо в контратаку, і Вася Баланик дає радіокеровану передачу на Васю Ковташа.
А ось Василь Ковташ, той футболіст, про якого я говорив, виривається на побачення з голкіпером, віддає передачу на порожні ворота. І ось цей гол зараховано вже буде точно.
І це гол.
Лайнсмен рухається до центру, офсайду не було, 1-0 на користь команди «Профан».
Профан забиває свій перший гол в історії медіаліги, тому що перший матч вони відіграли на суху. Тут вже вони приїхали оптимальним складом і відкривають рахунок у цьому поєдинку. Тим часом матч продовжується. В нас був фол в центрі поля, Пастушенко на газоні.
А перед цим був гол. Давай відзначимо автора голу.
Да, гол, фол.
Олег Антошків забиває в порожні ворота після передачі Василя Ковташа.
Дуже принципове протистояння. Вони давно збиралися зіграти одне з одним. І ось нарешті ця зустріч відбувається тут. Тож і тій, і іншій команді дуже хочеться перемогти. Але
Ми контролюємо гру, хлопаки розгублені, і ми розуміємо, що ми можемо забити ще один і задушити їх в першому ж таймі. Але кутовий.
з цих моментів гарний.
Кутовий м'яч залітає в ворота!
І це гол!
1-1! 1-1! Хлопаки зрівнюють рахунок. Височенький хлопець забиває.
Забиває Стонік.
В цьому кубку лузерів, тому я вже <laughs> готую гарне підґрунтя для того, щоб там далі самовідчуватися. Ох, як потужна боротьба тут, да.
Класний стик. Антошків.
Ми швидко оклигалися від пропущеного голу і розуміли, що ініціатива на нашій стороні. Юрчик передає на правий фланг, і ми пробуємо створити нову атаку.
Вийшов на заміну. Чарний пасує назад. Можна подавати. Ні, все ж таки затягнув із подачею Олександр Фіголь.
Ох, які в нас кульбіти, і невже ледь не залетів цей м'яч у ворота, ну це була б фантастика.
Перших 15 хвилин, я не знаю, скільки пройшло, дуже напружено. Ми пропустили просто горбиль. Нам просто, якби ми це не пропустили, і Юра реалізував, гра би була зовсім інакшою.
Ближче, Вась! Ближче, виживай! Здорово!
Але якби, знаєш, треба просто, значить, зараз закривати.
Ще від, блядь! Та, бля, ми не добігаємо, пізда, блядь.
Це, ну, це отаку херню зараз пропускати, це, звісно, було б сильно.
Ну, бачиш, зараз Профан повністю після того, як рахунок став 1-1, перехопив ініціативу повністю і тисне, тисне, хочуть івано-франківці забити другий м'яч. Але хлопаки так просто не здаються. І теж, я думаю, що огризнутися вони завжди зможуть. Ми пам'ятаємо, що в нас стандарти є суворою зброєю хлопаків, тому та й в незвичних для них амплуа буде дуже цікаво. Тим часом ще одна атака від Профану.
Юрій Семенчук.
Да, зараз може щось бути. Дальній удар.
Приміряється до удару Юрій Семенчук. Вдруге поспіль пробиває Юрій Семенчук, 34 номер команди «Профан», цього разу вище воріт. А перед цим
Ми знову атакуємо і насідаємо на суперника. Наша ціль – забити гол ще в першому таймі, щоб спокійно піти відпочивати. Чарний вирішив показати все, що він навчився у Кріштіану Роналду, і, здавалось би, атака зажувалася. Але декілька пасів і все змінилося. Наш буйвол у вогні.
Іншими речами, і це гол!
2-1.
2-1, друзі.
І знову забиває Антошків, якщо я все правильно побачив.
Здається, це так.
Привітання отримує саме Олег Антошків, який, здається, зробив дубль. 27 хвилина. 2-1 на користь команди «Профан».
Мені здалося, чи вони співали Дорофєєву тільки що?
Що робить переведення поганим. А це падіння, і бачимо, що бере ініціативу в свої руки лайнсмен.
Опа! Пішов конфлікт. Те, про що ми говорили, що цього не має бути на полі, тому варто вгамувати ці емоції. Добре, гравець все розуміє.
Та щось Саню збили. Типу Саня щось встає, а той чувак до нього бикує, Лунін з воріт херачить до тих воріт, вже біжить.
Він якийсь дебіл, бля.
Повторимо цю історію з Арматом, тільки зараз Арматом будемо ми. Перший тайм протримали.
Та бо ти бачив, я собі прокинув м'яч, цей таку ногу виставляє, я падаю, я встаю, отако просто став, кажу, на що таке робити? А цей зразу, блядь, що ти бикуєш, ну?
Давай, Чарний, наводь суєту, блядь. Сядь, сядь нижче.
Це, бля, львівські нахуй долбойоби, бля.
Сядь, сядь середині нижче.
Отже, розпочався у нас другий тайм у матчі Профан Хлопаки. Це другий тур української футбольної медіаліги.
Тим часом я відкриваю детальні склади команд, щоб знайомити вас з гравцями. Наприклад, мене цікавить зараз досьє на пана Антошківа, який потужно почав. Ну, у нього досьє дуже просте. У нього написана одна єдина фраза: футболіст.
Ми загострювали гру по максимуму, як і атаками з флангів, так і дальніми ударами. І вони були небезпечні.
І ось.
Та ні, не впаде. Ну, так здавалося, вживу здавалося, що може просвистіти і впасти під поперечину. Можливо, там та інформація, яку ми вже сьогодні з тобою і проговорювали.
Так, ну є Калипчук, але це голкіпер.
Ось сюди, 15-й, він під 15-м Каєтан, да, там є в нього помилка у прізвищі в протоколі.
Ага, бачу, да.
Ну що ж, трішечки спекотно на полі, жовта картка. Просить він вар. Ну що ж, давай.
Але ж жовті картки не переглядаються варом.
Дуже багато клопоту приніс суперникам. І продовжує зараз це робити.
Обернена заміна була у Профану, замість Арнольда вийшов Антошків. Зовсім зрідка ми бачили Василя Ковташа в другому таймі.
А це було вже...
Простріл вище! <laughs> Так.
Це вже було дуже небезпечно, можна було робити рахунок 3-1 і закривати питання про переможця, але...
А що сталося, Максим Чарний?
Остання хвилина матчу. Ми дотискаємо хлопаків і хочемо забити вже третій гол, щоб поставити масну крапку у цьому матчі. І, здавалось би, перемога вже в кишені. Але декілька помилок гравців профану, і гравець хлопаків вибігає практично сам на сам.
Є втікання!
Який епізод?
Це червона картка однозначно.
О, це червона картка, і це може зараз стати рахунок 2. Ну, це червона.
Це червона залізобетонна.
Є перша в історії медіаліги червона картка. Друзі, я не хочу вас вітати з цим.
Але ця червона картка, вона виправдана, ти розумієш?
Вона виправдана, але ти знаєш, зараз можна з цього штрафного покласти. Якщо є майстер виконання штрафних, то вони зараз можуть якраз таки зробити рахунок 2-2. Це зараз супер епізод.
Я би хотів насправді похвалити захисника, який в цьому епізоді червону картку отримав. Це 11 номер.
А що йому лишалося?
Дай Бог, щоб зараз вони не забили. Все, останні хвилини він, мені здається, робив правильно. Тобто там виходило один на один і було без срака. Зараз є шанс.
Ну що, можна пробувати, дивись, можна пробувати в той кут, де стоїть воротар, якщо достатньо потужно пробити. Зараз така ситуація. Можна закручувати. Ну, я скажу так, що у збірної коміків був подібний момент в одному з поєдинків, то Макс Каменін наш поклав там, де був воротар.
Б'є Кріль! Гол!
О, це гол 2-2! Це дуже круто!
Ого!
І лунає фінальний свисток. Я вгадав.
Дуже важко передати емоції, які ми відчували. Хлопаки побігли радіти рахунку 2-2, ніби перемозі у Лізі чемпіонів, а ми всі все прекрасно розуміли. Багато втрачених моментів, багато незабитих голів. Ми могли радіти перемозі 5-2, 6-2, але маємо нічию.
Тут є просто два моменти, що ми пизда розстроєні, того, що нічия, а хлопаки радіють. Але по правді, блін, показали хороший матч. Я думав, що буде легше. Блін, ну да, може УПЛ, то все, давай.
УПЛ точно не краще. Все, дякую, пацани.
Ти на вашій 40 будеш?
Я, бляха, мені так впадло тут сидіти ж скільки часу, я не знаю, але доведеться, напевно.
Можеш в місто зганяти, а потім повернутися.
Добре, по 700 гривень так, туди назад. Ну що, закінчення матчу 2-2. Декілька людей, які давали предикшени, сказали 2-2, що буде. Чесно, я не вірив. Я щось був дуже впевнений в своїй команді. Але кінцівка просто порвала все. Штрафний перед штрафною. В принципі, я думаю, що там Саші треба було фолити, тому що та була червона.
Червоно було?
Але мені здається, що якщо б вихід був 1 на 1, то би точно був гол. Того рішення було правильне і завершення просто дике. Напевно, найцікавіший матч взагалі зараз в українській медіалізі відбувся, і він не визначив сильніших. Того я думаю, що наступний буде ще цікавішим.
Я тобі хочу сказати, ти почав з prediction у, я дав prediction, що буде рахунок 2-1. І до останньої хвилини рахунок був 2-1. І потім, відповідно, я програв піцу, бо мені пацани мали поставити піцу, якщо б я дав рахунок. Але загалом я згоден з тобою <laughs> на 200%. Це, мабуть, найкращий матч у лізі, який поки що був.
Так.
Я маю на увазі по силам, по накалу, по емоціям, по всьому.
І по емоціях.
Я думаю, ті, хто люди дивилися, вони від цього кайфанули.
І по завершенні. І так, переглядаючи голи хлопаків, можна подумати, що вдача була на їхній стороні. Напевно, так і було. Але рахунок на табло 2-2. Тому ми так і не вирішили, який все ж таки медійний футбол – зелений чи фіолетовий. Я думаю, що просто пишіть в коментарях, якщо ви хочете реванш. Взагалі, ще один такий матч, бо це навіть не можна сказати реванш, тому що 2-2.
Так.
І я думаю, що ми, якщо не на медіалізі, то десь можемо ще таки придумати і організувати. Того подякував за гру.
Навзаєм.
Все, до зустрічі.
Па.